Олександр і досі носить під рукою буквар. Хлопцеві вже шістнадцять, а він щойно навчився читати. До цього, як малий Шевченко, пас у селі худобу, а в школі з'являвся лише на свята знань – першого вересня та двадцять п'ятого травня. Вчитися було ніколи. Зараз надолужує втрачене у Прилуцькій виховній колонії. Тут Сашку і букварик вперше до рук потрапив, і Кобзар, і про світоча української нації Тараса Григоровича Шевченка вчителі розповіли. Діватися нікуди, на уроки треба ходити обов'язково. Та юний правопорушник не жалкує. До режиму за один рік і один місяць уже звик, а вчитися навіть подобається. Зізнається, це краще, ніж корів у селі пасти. Тепер він грамотний.
Бо вчуся читати.
Сашко уже навіть чотири рядки з його вірша може з гордістю на камеру процитувати. Щоправда, вільно читати Кобзар поки що не вдається.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Такі успіхи хлопці роблять за допомогою працівників виховної колонії, які, крім уроків у школі, постійно проводять для них ще й виховні заходи. Зокрема, цей тиждень був присвячений Шевченківським дням і відбувався під гаслом «Ми тебе не забудем, Тарасе». Щодня щось нове. Хлопці взяли участь у конкурсі плакатів, відбулися шевченківські бесіди, як в школі, так і в бібліотеці, та читання віршів на свіжому повітрі.
Мы проводили такое мероприятие на улице Шевченковские читання. Хлопцы нашего а, закладу читали э, стихотворения и э, рассказывали про Шевченка.
Хлопцям це до вподоби, адже можна і нові знання отримати, і зайнятися улюбленою справою, хто до чого гараздий. Як не парадоксально, але талантів у цих шибайголів вистачає, та ще й таких, що дух перехоплює. Ось хоча б взяти Дмитра. Нині хлопець готується до конкурсу, вишиває хрестиком молитву «Отче наш». А попередня робота – вишитий портрет Кобзаря, прикрашає приміщення бібліотеки.
Навчився вишивати в спецшколі. Я, ну, за погану поведінку мене помістили туди. І у нас був такий гурток. Нас вчили, то я навчився шити. І ну, читав Кобзаря теж. Ну і думаю, що ну, Тарас Шевченко любив вже українське. Ну і вишивка це ж якось народне таке. Ну я і вирішив. І портретно вишив, і оце щось «Отче наш» вишиваю.
Не дивлячись на смішок, який час від часу чує з боку ровесників, свого заняття зовсім не соромиться, не вважає його жіночим, а навпаки пишається, відводить душу, коли вишиває.
Ну, дивіться, яке воно красиве. Мені самому приємно, що я таке можу вишивати.
Є серед вихованців і такі, що малюють не гірше за справжніх художників. Про це вкотре довів конкурс плакатів. До речі, так бездоганно малювати пензлем чи просто олівцем хлопці навчилися саме у стінах цього закладу.
Навыков у них в основном ни у кого немає, они с- приходят, ам, э, многие, которые хлопці до нас приходять, многие тільки тут починають малювати. Фарбами, і е, найкраще здесь представлені роботи просто простим олівцем.
Нарисовал этот рисунок, э, прочитав его творчесть, и решил нарисовать его портрет.
З середніх років жінка жне Колосся пшениці.
Сьогодні найкращі плакати з зображенням Кобзаря та героями із його творів прикрашають бібліотечні стенди. А у хлопців на згадку про шевченківські дні у пам'яті на все життя залишилися рядки із його творів.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, сонечко сіяло. Тут повністю не помню.
Колись дурною головою я думав, що буде горенько зі мною, як доведеться в світі жить, людей Господа хвалить, в багні колодою гнилою валятись, старитись, гнить, померти й сліду не покинуть на обікраденій землі. О горе, горенько зі мною, і де я в світі заховаюсь на обікраденій землі, щодень Пілати розпинають, морози шкварять на огні.